Hello усім портівцям! Мене звати Мар'яна, я менеджер компанії Altera Group, яка є девелопером проекту «PORT». І сьогодні ми з вами будемо дивитися, що ми встигли зробити на будмайданчику за цей нелегкий місяць. Ходімо. А почнемо ми з найцікавішого. Це восьма черга, яку ми побудували під компанію «Омега» в форматі Build to Suit. Тут ми завершили роботи з монтажу трубопроводів, системи теплопостачання, радіаторів системи опалення, монтаж електрощитової, внутрішнього пожежного водопроводу, системи пожежної сигналізації та монтаж конструкцій під елементи каркасу, а також монтаж протипожежних воріт та дверей в перегородках із сендвіч-панелей. Ну що, здивовані масштабом робіт, які ми встигли зробити за цей місяць? Ходімо дивитись далі. Тут наші будівельники теж дають жару. Загинайте пальці. Влаштування промислових підлог, влаштування дверей та воріт, влаштування ливневої каналізації, влаштування благоустрою. Для нас дуже важливо зберігати графік будівництва, щоб всі наші резиденти могли виконувати свої бізнес-процеси. А тепер полетіли до офісу. Бізнес-центр. Тут ми на фінальних стадіях облаштування благоустрою. Зовсім скоро життя тут завирує, як на Таймс-сквер. Тому доєднуйтесь до наших резидентів, які придбали офісне приміщення в нашому бізнес-центрі, щоб працівники вашої компанії були у бізнес-ком'юніті. Ну що ж, у нас залишився місяць до завершення проекту, і ми ну дуже сильно цього чекаємо, сподіваємось, ви теж. Але якщо ви ще не встигли придбати чи орендувати приміщення, ми чекаємо на вас, місце знайдемо для кожного. Альтера Груп – нерухомість для бізнесу. І нехай світло та вогонь, які є у наших серцях, будуть маяком, який приведе нас до перемоги.